Дорогі друзі, подивіться, яку квіточку розкрив дикий персик. Одну єдинственної, він відцвів уже, ось у нього, бачите, були гілочки, одна, друга, і зараз нарощує вон третю. Бачите, пішла. А це на одній гілочці був один бутон. І погляньте, він мені таке чудо сьогодні відкрив. Не могла вам відео не зняти. Бігом прибігла за апаратом. Ну ж, красунчик, ну, красунчик, мій персик дикий, боже мій, як велика така превелика квіточка. Ось така, як махрова губка в нього. Розовенький низ. Ну, я не можу вам передати. Мутанти, не мутанти, вони мене весь час дивують. Ці орхідейки. Ось направила, дивіться, як гарно. Махрова губка дійсно, бачите? Ну, це ще підвіконня, ось я вам покажу. Це, що в мене зараз цвіте, цвіте каскадом. Це моя реанімашка продовжує цвісти. Я перед цим вам знімала відео. От. Ось ось знову реанімашка, ще одна. Це іде Клівленд. Я її теж спасала. Он як він розцвів гарненько каскадом, бачите? Дуже велика. Ось там, де воно було обрізано, вона пустила ось дві гілочки і мені отак от гарнюньо розцвіла. Ну і це, ага, то в мене Тінкелбілс Кіс, що я вам казала, бачите, з білою бородкою. Чудово видно, знімає відео, прекрасно бачу все. І вон ззаді це манго. Ну, жовтенька манго. Так, трошки показують хочу. О, що серединка рожевенька. Ось так. Ну, і ця без назви, вже мені підкажете колись, що це старий-старий сорт. Вона така салатовенька. І з такою жовтою губкою. Це вже знімаю відео, тільки ради цього дикого персика. Ви подивіться. А, вон ще одна реанімашка пініф. Бачите, теж дві гілочки, вон ще на одному кінці ще одна квіточка розкривається. От, реанімірувала. Три квіточки зацвіло, четверта на другій гілочці. Пініф красунчик, бачите? Це теж реанімашка, остання, яку я купила. А от, друзі, і ще оце теж реанімашка. О, це дракон.
Дансе, драгон дансе. Гляньте, що робиться в мене тільки на цьому віконечку. Це так, спонтанне відео ради того персика. <laughs> От я прибігла вон ради того персика і відео хотіла зробити. Ось продовжує мутантувати Камілла. Останні в неї квіти по три пелюстки. Ви бачите таке чудо? Передостання коричнева от така, як ромашка. Це одна гілка, і ось друга гілка. І теж розкрився останній. Останній теж. Оце вам триліпс. <laughs> Чудо коричневе, а сама ж вона зовсім вже біленька. Біленька, розовенька. Ой, не можу, камера. Так, зараз нахилю. Ну, ось. Угу. Це ж високо дуже, не достаю. Ось вона така по-настоящему, бачите? А виходить, коричневий. У неї там був всередині пігмент коричневий. О. І це вона порозкривала в такі цікаві квіточки. І не в одну, і бутони, останні бутони йдуть от з такими квітками. О, це ось. О. Ще така була. Потім оце пішла слідуюча після неї, оце триліпс цей. Потім ось така ось була з губою. Вверх закопилена губка. О, це мішають одне одному, задавили її. Ось о. А вона оце по-настоящему от така должна бути. О, і це моє біленьке, це моя бамбула цвіте, цвіте, цвіте. От і от іще це продовжує цвісти мені новий дикий попугай. Ну, бачите, не виходить, не відсвічує. Ось отак ось збоку. Так, це віконечко. Ось загальне це вікно, бо я закрила тільки що штори рано, щоб на день тут не пекло сонце. Та я вже закрила зранку. Це так загальний вид. Це в мене йде ось внизу Клеопатра, красунечка. О, це теж не знаю, де я її взяла. Можливо, що й реанімашка. Так, і там іде Підняла шторку, щоб гарно було видно Лека Фантастик. Ось така теж рябенька. Не поміщається камера. Там іде друга в неї гілочка, але вона повернута до вікна. І оце пірат Пікоті. Не хоче пірат Пікоті фокусуватися на камеру. Ніяк я його не можу знайти фокус для нього. Тут на дикий персик падає, а на Клеопатру падає сонечко, то вона дуже гарно виглядає. А на пірата, зараз попробуємо, може, на сонечко якось його. Так. Не виходить. Ось трішки на сонечко попало. Оце пірат Пікоті. Такі дві гілочки цвітуть у нього. Великі дві гілочки. Тут і тут ось. Під сезамом. Вон пірат Пікоті виглядає. Ну і це ред сезам. Красунчик. Шоколадний Монако на дві гілочки. Як я люблю ці орхідеї, що вони так довго цвітуть. Ці у мене як ягуар, так він цілий рік цвіте вже. І ці довго, довго цвітуть. Коричнева шоколадка Монако. От така квіточка. Красунька. Ну, я в Клеопатру влюблена. <laughs> Одна квіточка краще іншої. О, ну і лімпопошка маленька тут. Покажу вам свою ще Golden Beauty. Цвіте, цвіте. Бачите, 8 квіточок, я давно вже вам її показувала. Ось так. Ось зараз видно, вона блідо-блідо-жовта, квітка дуже великого розміру. Так що, друзі, ось на цьому я вам сьогодні закінчую ранок. Гарного всім дня. Ось такі мої красуні на всіх вікнах. До побачення. Миру нам, друзі, і перемоги.